Казка про ведмедика, який загубився, але знайшов ще більше любові. У дівчинки Ліни був улюблений ведмедик на ім'я Тумсик. Він був м'який, трохи потертий, бо вони завжди були разом, стрибали з дивану, пірнали в подушки і навіть малювали удвох. Одного теплого літнього вечора Ліна з мамою пішли до лісу на прогулянку. Тумсик, звісно, теж пішов, у зеленому капелюшку, як справжній мандрівник. Ліна бігала по стежках, ловила метеликів, збирала шишки і не помітила, як ведмедик випав у траву під деревом. Удома, коли стемніло, вона зрозуміла – Тумсика немає, але на дворі вже було темно, і вони вирішили шукати його зранку. А тим часом Тумсик лежав у лісі під деревом, йому було самотньо і трохи страшно. Та раптом із кущів виглянув їжачок. «Не біда, ми з тобою побудем», – сказав він. До них приєдналися білочка, лисичка і сова. Вони пригріли Тумсика, дали ягід, постелили листячко і читали йому казки аж до ранку. Наступного дня Ліна з мамою шукали під кожним кущем і знайшли Тумсика, зелену цяточку, його капелюшок було видно здалеку. Ліна підбігла, обійняла Тумсика і сказала: «Я більше ніколи тебе не загублю». І справді, з того часу Тумсик завжди був поруч, бо коли тебе люблять, ти вже ніколи не буваєш загублений.